Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас огляд від торгової марки Daiwa серії N`Zon Plus LT6000 SSP. Це новинка 24-го року, але до мене вона потрапила вже на початку 25-го року. Ми сьогодні пройдемось по технічним характеристикам, подивимося, що нового додала компанія Daiwa в цю котушку, який апгрейд відбувся на даній моделі і що новенького можна буде від неї отримати. А новенького від неї чималенько. Тому, друзі, не перемикайтесь, дивіться цей огляд, буде цікаво. І так, колеги, одне з дуже великих змін це відбулося саме з дизайном. Дизайн дуже сильно змінився. Я маю котушку 2019 року, але вже тільки в 2020 році вона з'явилася у нас. Я з нею почав працювати десь наприкінці 2020 року, і по сьогоднішній день я її використовую. Але якщо подивитися візуально на ці дві котушки, тобто яка вона була до цього, яка вона стала, то вони відрізняються дуже сильно. Такі відмінності пройшли не маленькі, але дизайн, я би сказав би, плюс-мінус залишився такий самий, да, але все в ній змінилося. Починаючи з кольору самої котушки, з матеріалу, з якої вона зроблена, навіть шпуля інша. Тобто, якщо у нас на старій моделі була така класична фідерна, то вже на новій моделі вона більш схожа на, якщо ви полюбляєте ТДР котушки від Daiwa, да, то от тут вона більш схожа саме на ТДР, сама форма такої грібкуватої частини. Дуже змінився фрикціон. Да? Тобто, якщо подивитися на котушку зверху, то вони відрізняються.
Далі, що із візуального, дужка ліскоукладувача, на старій моделі вона була більш груба, така, більш товста. Тут вона стала трішечки тонкіша, але на відчуття вона не так сильно гнеться. Стара була така, що мені в ній дуже сильно подобалося, якщо десь впаде, особливо на фідерній риболовлі буває, що не встигнеш підняти фідер, а клювання і він може впасти. І у мене часто падала котушка, і за счет твердої такої дужки вона не шкодилася. От. Тут вона стала трішечки тоньше, але відстань між шпулею і котушка ліскоукладувачем стала цим трішечки більше. До цього була вона менша. От, дуже форма шпулі подобається. Ручка складна, як і була до цього, нічого не змінилося, але дуже сильно вони, не то що дуже сильно, але вони змінили саме кліпсу. Тут вона стала підпружиненою і круглою. На старій моделі вона була пластикова, так само кругла, але не підпружинена. І це додає, я хочу сказати, таких 2 кілограми. <laughs> Ні, друзі, вона насамперед додає можливості кліпсуватися на декілька дистанцій, вона підпружинює і дає можливість, якщо ви бігаєте по дистанціям і хочете їх залишити, то влазить, я не знаю, ну 4 дистанції у мене точно влазить. От я роблю один оберт, мені цього достатньо. От, візуально вони відрізняються. От, вони стали трішечки інші і інша, і навіть красивіше. Якщо покласти руку на серце, вона мені більше нагадує вже такого преміум сегменту, да, котушки від торгової марки Daiwa. Вона не виглядає бюджетно, <laughs> я так хочу сказати. І що ми робимо далі? Ми далі, друзі, давайте подивимось на технічні властивості, з чого зроблена саме ця прикольна котушка та що в неї модернізували чи апгрейдили, я би так сказав. Тому поїхали на технічні характеристики. Що перше кидається в очі, це AirDrive Design, який присутній на котушці. Далі AirDrive BL – це нова дужка. AirDrive Rotor, який складається з Zaion матеріалу. Корпус Zaion, DGR 2 кована та точена провідна шестерня другого покоління, Longcast шпуля, Quick Drag в нас швидкий фрикціон, Cross Wrap система перехресного намотування. Далі кругла кліпса для кращого тримання жилки чи шнура. Далі у нас складна ручка. Далі у нас Twist Buster 3, це технологія для виключення перекручування волосіння. І залишилось у нас, що у нас всередині. Це 5 кулькових підшипників, зусилля на фрикціон 12 кг, вага 385 грамів, передаточне число 4,9 до 1, місткість жилки 150 метрів 0,28 діаметру. І вимотує вона 86 см за один оберт. Тепер хотів пройтись по технологіям, які за що відповідають і що вони позначають, да, саме в цій котушці і представлені. Основна технологія – це Zaion. Це найвища технологія від фірми Daiwa, яка є карбоновим матеріалом з мінімальним просочуванням смоли. Структура матеріалу Zaion має вдвічі більше карбонових волокон, ніж у стандартних карбонових виробах. Технологія Zaion на 20% міцніша, ніж нейлон, з яких зазвичай роблять корпуси котушок, що на 50% легше алюмінія та на 100% захищає від корозії. І так, якщо порівнювати дві котушки між собою, поміж того, що змінився дизайн, внідрена більш технологічна технологія Zaion, і ще стара котушка у нас йшла з 4 підшипниками, зараз вже 5. І вага старої котушки була 420 грамів, зараз 385. По силовим властивостям залишилось те саме, було 12 кг на фрикціон, залишилося. От, вимотує вона однаково по 86 сантиметрів, тобто нічого в принципі не змінилося в цих показниках. Але вона стала красивіша, вона стала надійніша і технологія Zaion, вона більш витримує агресивне відношення, да, це витримує царапини, да, якщо десь всі ми фідеристи і падає, в чохлах ми возимо, то котушка буде виглядати довгий час дуже красиво і майже як нова, якщо за нею слідкувати.
Із старої моделі котушки дуже багато було нарікань, що вона там не витримає навантаження, вона 4 підшипника і тому подібне. Друзі, ось дивіться, 3 роки я користуюся цією котушкою, крім одного нюанса, який я зараз розкажу, з нею нічого не відбулося. Вона за 3 роки була один раз в сервісі, перемивалася, перечищалася, перемазувалася і, в принципі, все. Зараз я буду переходити на нову котушку, буду її тестувати, буду її використовувати на своїх риболовлях, а цю я віддам на ТО, де вона знову пройде технічний сервіс і в ній все поміняється. Вона не хрустить, вона не дзвенить, вона не розболталася ручка, як казали, да, бо розбірна ця ручка, ну, складна, точніше, ручка, вона дуже погана. Я, чесно кажучи, задоволений. Я би на всіх своїх котушках зробив би таку ручку. Не треба оце вкручувати тут або викручувати. Тобто для мене краще складна ручка. Для мене це дуже, ну, приємно, я не знаю, такий приємний бонус на кожній котушці. І так, із нюансів, які в мене відбувся, в мене протерся тільки кноп за кількістю моїх рибалок, бо їх було за цей час дуже-дуже багато, і за 3 роки оце, ця така несковзяще покриття, яке присутнє на одній і на другій котушці. І в місці, де ви тримаєте під палець, коли ви вимотуєте, да, я вимотую отак, то в цьому місці ось воно трішечки протерлося. Ну, воно видно, да, що воно протерлося. Далі там присутня ще продовження самої ручки, кноба, але оця гума, да, вона трішки протерлася. Із нюансів все, в принципі, нічого з нею не відбулося, я дуже задоволений. Тому думаю, що найновіша котушка в 6000 розмірі буде мені дуже-дуже допомагати ловити. Із комплектації, яка присутня в цій котушці, на жаль, те, що мене більше всього, звісно, я би так засмучує, да, не додають додаткову шпулю. Ну, я не знаю, чому так, але, на жаль, все є. Тобто у нас є коробка, в такому невеличкому чохлі йде сама котушка, вона, щоб вона не пошкрябалася, може там, чи, я не знаю, була в ідеальному стані. Далі є така інструкція з деталями, да, повністю, які присутні в котушці. Я думаю, що це стандартна така реч. Далі. У нас йде ось така велика Велика інструкція, в якій показано, як навіть підсказка, як закидувати фідер, да, як тримати пальцем вашу жилку при закиданні, як складається ручка. Ручка, хотів сказати, що вона може переставлятися як на ліву, так і на праву сторону. Це теж не важливо, да, бо не всі ми лівші чи правші. Далі, тут можна подивитися навіть, як намотувати на котушку, як тримати фідер. Ну, тобто тут така технічна допомога для тих, хто починає свій шлях фідерній риболовлі. Купуючи котушку, ви можете ознайомитись в такому невеличкому техпаспорті. Далі у нас іде ось такий конвертик, да, в якому присутні три ось такі регулюючі шайби. Для чого вони йдуть в комплекті, хто не знає, я скажу, якщо ви берете котушку і намотуєте жилку на неї або волосінь, і ви бачите, що вона може змінювати конус, можна підкласти одну чи дві, чи три, дивлячись, як у вас іде намотка, ці шайби, і воно вирівняє і буде рівнесенька намотка. Або навпаки, прибрати, і цим самим ви змінюєте кут або так, або так на самій намотці. Як це зробити, є дуже багато відео, дуже тут великого не треба розуміння. Ви знімаєте шпулю і просто надягаєте на шток от сюди одну і зверху ставите шпулю. Після цього ви закриваєте і закручуєте. На цьому все. І перевіряєте далі. І у вас вирівнюється кут нахилу в одну сторону або в іншу. Quick Drag. Швидкість фрикціону. Тут вона така сама, як і на моделі, яка була до цього. Він швидкий, неодноразово мене спасав на риболовлі. Я думаю, що це одне з головних речей <laughs> в котушці, де швидкий фрикціон. Якщо ви ловите рибу, бо можна її використовувати як на класичну риболовлю, так ще й використовувати на флетову, да, де риба зривається, треба швиденько її спустити. Дивіться, ось зажимаю повністю, котушка не шевелиться, роблю трішечки, і вона вже крутиться. Тому Quick Drag одна з таких гарних речей. І так, друзі, якщо це відео було корисним для вас і ви щось для себе Можете взяти, я буду задоволений, якщо ви поставите палець вгору. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях. Я на всі питання технічні, які є в моїй можливості доступні від виробника інформації, я її вам даю. На жаль, більше інформації на даний момент в мене немає. Все, що було нам дано від виробника Daiwa, я вам розповів. Інші технічні характеристики або поступлять пізніше, або вже будемо черпати з ресурсів інтернету, як кажуть. Бо на даний момент я не можу відповісти, яка там відома пара, яка там шестерня, бо немає цієї інформації. Я не родбілдер, я не технічна людина, яка може розібрати котушку, все заміряти. І, на жаль, у мене нема такої технічної бази. Я це не робив, я це не роблю, і займатися цим я не люблю, це не моє. От, розібрати розберу, але назад зібрати у мене не вдасться. Тому краще залишимо це для спеціалістів, які в цьому розуміються. Тому, друзі, на цьому в мене відео закінчується. Огляд нової котушки, що я маю на сьогоднішній день, я вам сказав. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під цим відео. Не забувайте підписуватися, ставити палець вгору, бо далі буде дуже багато цікавих новинок цього року. Не пропустіть їх. І всім бажаю гарного настрою і робіть свої правильні покупки на свій риболовний сезон. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!